Дай Боже всім, спочатку вам потрібно дізнатися ваші реквізити на Interactive Brokers. Значить, заходите на Transfer and Pay, Transfer Funds, нажимаєте Deposit Funds. Далі обираєте той метод, який у вас вже доданий, або додаєте новий. Якщо це новий, то обираєте долари чи євро і нажимаєте Get Instructions. Далі вам потрібно заповнити назву вашого банку, тут можете написати будь-що. Потім записуєте своє прізвище, ім'я і суму, на яку хочете поповнити, і нажимаєте Get Wire Instructions. Ви попадаєте на екран з вашими реквізитами, скопіюйте собі їх десь і заходьте на Freedom Finance. На Freedom Finance нажимаєте «Вивести», внизу у вас з'явиться таблиця для заповнення реквізитів на виведення грошей. Ось так вона виглядає. Зверніть увагу, що комісія складає сім доларів. Цю таблицю вам потрібно заповнити згідно мого прикладу і підтвердити. Внизу у вас з'явиться доручення на виведення грошей. Зазвичай транзакція триває три-чотири дні, але якщо у вас можуть бути якісь перевірки на стороні банку, то це може займати довше. Тому якщо після чотирьох днів нічого не проходить, зв'язуйтесь з вашим менеджером на Freedom Finance для уточнення деталей. Все, дякую за увагу.